п'ятого червня на вулиці Степана Бандери, шістдесят сім у Рівному трапився жахливий інцидент. Близько одинадцятої ранку мешканці будинку здригнулись від жіночого вереску. Як згодом виявилось, кричала двадцятивосьмирічна Юлія Андріюк, що також проживала тут. Дівчина випала із вікна п'ятого поверху, як наслідок отримала тяжкі травми. Після падіння вона перебувала у свідомості, однак пояснити, що сталося, так і не змогла.
Невідомо. Річ в тому, що вона як впала. Не так, що вона впала, якби викинули, то впала би прямо. А то п'ять метрів, десь почти п'ять метрів вона була від цього. Випрыгнула невідомо.
Мешканка цього будинку Олена в той час якраз поспішала на роботу. Після того, як почула галас, без роздумів кинулась на допомогу. Розповідає, разом із ще однією сусідкою знайшли дівчину лежачою на чагарниках за будинком. Одразу ж викликали швидку, а до їхнього приїзду весь час намагались говорити із потерпілою, аби та залишалась у свідомості.
Отут це місце, де вона лежала. От, лежала отак на спині. Ну, ну дуже, дуже кричала, їй боліло. Швидка приїхала, ну я не знаю, молнієносно. Просто буквально за тих якісь лічені хвилини вона приїхала швидка. Грамотно, все взяли її, мобілізували на, на тверде покриття, зафіксували її шию, її дуже грамотно перевезли.
Ймовірність того, що дівчина вистрибнула з вікна сама, сусіди повністю виключають. Кажуть, потерпіла працювала медичною сестрою у обласній лікарні, зростала у порядній сім'ї.
От дуже хороша сім'я. Ну, сім'я, ну просто, ну я вам не можу передати. Там і мама, і тато, і дітки, ми знаємо їх. Я її знаю взагалі з, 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 з такої геть зовсім маленької, ще дошкільного віку.
До медзакладу потерпіла прибула із чисельними травмами, розповідає анестезіолог Андрій Бялковський. Нині вона перебуває на лікуванні у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії. Попри свій важкий стан, радо йде на контакт як із медиками, так і з рідними. Втім, про своє падіння нічого не говорить.
Поступила у вкрай важкому стані, з серйозними ушкодженнями, з кататравмою, поєднано торакоспінально-скелетною травмою, забоєм легень, забоєм серцем, множинними переломами тазу. Стан залишається стабільно важкий, готується до оперативного втручання.
Аби повернути двадцятивосьмирічну Юлію Андріюк до нормального життя, уже цієї п'ятниці їй повинні зробити операцію на таз. Втім, для цього потрібна чимала сума. Нині, аби допомогти молодій дівчині, відкрито збір коштів. Якщо ви також бажаєте долучитись, ви можете зробити це, скориставшись реквізитами, які ви зараз бачите на екрані. Софія Капінос та Денис Коломис. Телеканал ITV.